Спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь. Бо те, що ви і те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила, нині маю бесіду з Василем Фурманом, це член Ради Національного банку України і доктор економічних наук. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Ми говоримо не тільки про економіку, а про економіку, яка в наших кишенях. І головне питання, яке болить людей, то куди котиться і де має зупинитися наша економіка.
Дякую за важке запитання. Ну, хоча б я його трохи перефразував, і все-таки слово «котиться» мені не до кінця подобається, але разом з тим треба сказати про те, якщо дивитись і опираючись на прогнози чи Національного банку, чи інших прогнозистів, міжнародних, українських, то в цьому році українська економіка буде зростати. Тобто темпи зростання будуть там до трьох відсотків. А, ну, зокрема, наприклад, на цьому тижні Єврокомісія зробила прогноз про два відсотки. Тобто, ну, в межах два-три відсотки е, зростання. Тобто це в умовах Великої війни це плюс. Якщо ми говоримо, наприклад, про наступний рік, то вже там темпи зростання е, багатьох прогнозистів говорять про те, що будуть більшими, десь на, ну, в межах чотири-п'ять відсотків. І двадцять шостий двадцять сьомий роки. Тобто це плюс для нашої держави, помірне зростання в умовах Великої війни. А, щоб ви розуміли, наприклад, двадцять другий рік там було падіння майже мінус тридцять відсотків. Тому для те, що ми маємо зараз, це гарний показник. Друге, щодо інфляції, такий важливий показник, тобто зростання цін, незважаючи на те, що вона на сьогодні, станом на зараз, є двознакова, там близько п'ятнадцять відсотків, прогноз Нацбанку на кінець цього року вона буде складати вісім цілих сім десятих відсотків і вже в двадцять шостому — двадцять сьомому роках також близько п'яти відсотків. Також дуже важливо. Те, що цікавить наших громадян, це валютний ринок, що буде з курсом української гривні. А такий важливий показник – це золотовалютні резерви Національного банку України. Прогноз Нацбанку на кінець цього року вони будуть складати близько п'ятдесяти восьми мільярдів доларів. Нагадаю, напередодні Великої війни ЗВР Нацбанку складали двадцять вісім мільярдів доларів. Тобто сьогодні на тридцять мільярдів доларів, ну, на кінець року будуть більшими. Да, ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, міжнародна фінансова допомога, це важливо в умовах Великої війни, допомагає нам тримати фінансову оборону. Але разом з тим, якщо ми говоримо про курс української гривні, то це дуже важливо для стабільності валютного ринку. І, до речі, нещодавно уряд там оприлюднив бюджетну резолюцію там, на наступний рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий, і там дуже важливий показник, як для мене, це прогнози їхні щодо курсу української гривні. Тобто, ну, там на наступний, двадцять восьмий рік, наприклад, так само. Тобто гривня, вона буде, там незначне буде збільшення гривні, але це не таке девальвація, чи гривня полетить в космос. Тобто це, особливо, якщо говоримо про наступний рік, то там гривня взагалі була незначно відрізнятися від тих показників, які ми сьогодні маємо на валютному ринку. Тобто в умовах Великої війни стабільність валютного ринку, стабільність банківської системи, макроекономічна стабільність – це дуже і дуже важливо. Наші партнери з ем ве еф говорять про те, що це макростабільність – це вже, як знаєте, як питання національної безпеки.
І з цим питанням ми справляємося, тобто гарно. Бо це дуже важливо для громадян.
Давайте вже тоді з валюти з кінця почнемо. Якщо ми говоримо про курс гривні, маємо його корелювати до долара і євро. Це найосновніші валюти, які нині є в обмінниках. Певно, що е, варто зважати і на ті торгівельні ініціативи Білого дому, які суттєво впливають на курсову різницю між доларом і євро. Певно, що варто зважати на те, що понад вісімдесят відсотків резервів внутрішніх центробанків країн, вони прив'язані до долара, і в тому числі український. Але ми маємо розуміти, а скільки ж гривень вартуватиме долар і євро? Вище п'ятдесяти одна з цих валют до кінця року підвищиться, ні. Скільки за вашим особистим, суб'єктивним прогнозом, розуміємо, що це зараз е, така собі історія, але тим не менше у вас достатньо досвіду для того, щоб сказати, буде вище сорока п'яти, вище п'ятдесяти чи ні?
Дякую за також складне запитання. Давайте невеличку ясність введемо для наших глядачів. По-перше, дивіться, основною курсоутворюючою валютою в Україні є долар. Нацбанк е, щоденно визначає курс гривні до долара е, щоденно. А щодо євро, щодо єни, щодо інших там сильних валют, то там беруться крос-курси на міжнародних валютних ринках, які є долар-євро. А потім вже переводиться там, зрозуміло, що в гривні. І тому ми могли в окремі періоди спостерігати про те, що, наприклад, долар а, слабше по відношенню до гривні, тобто, а євро навпаки а, сильніше. Тобто, ну, тому, а в чому ж причина в людей? А причина в тому, що на міжнародних ринках євро посилився по відношенню до долара. Якщо навіть, ну, беремо, наприклад, Трамп переміг там в листопаді минулого року, там а, приблизно десь е, один, одне євро коштувало один долар п'ять центів, то вже станом, наприклад, на сьогодні це одне євро коштує один долар там трохи більше тринадцяти центів. Тобто, ну, різниця велика. І це при тому, що навіть якщо подивитися, наприклад, на травень, то ще от на початок травня а, долар, а, одне євро коштує один долар тринадцять центів, потім дев'ятого травня дивився вже <laughs> одне євро коштує один долар десять центів, потім станом на сьогодні там один, одне євро коштує один долар чотирнадцять центів. Тобто наскільки йде оці валютні коливання, валютні гойдалки, і я б сьогодні радив би українцям не звертати увагу на те, що відбувається, ну, у цих крос-курсах євро-долар, а, тому що якщо хтось думає, ну, що робити, да, от яка порада українцям, там, продавати, продавати, продавати євро чи продавати долари, купувати євро, а в цих умовах я б радив би не робити ніяких різких рухів.
Здавати долари.
Це перше. Друге, а, маєте валютне заощадження? Окей, але не, не спішіть міняти структуру вашого валютного портфелю.
Третє, Національний банк України проводить жорстку монетарну політику і політику інвестиційної привабливості гривні. А що це простими словами означає? Щоб сьогодні кошти, які ви розміщуєте в гривні, щоб вони, ви могли більше заробити, навіть за мінусом, ну, зрозуміло, що інфляція, те, що є. І ми сьогодні спостерігаємо на гривневому ринку про те, що а, зростають заощадження а, в гривні в банківській системі. І, наприклад, якщо дивитися, наприклад, там на перше травня цього року і порівняти з першим травнем минулого року, то ці заощадження зросли майже на п'ятнадцять відсотків саме у гривні. Тобто, і, до речі, повертаючись до, до курсу, <clears throat> як це впливає, тобто на заощадження, це те, що е, ми бачимо, що незважаючи на те, що будуть а, курсові коливання гривні, там, наприклад, до долара чи до євро, але вони будуть незначними в рамках політики Національного банку, оцеї керованої гнучкості, яку ми проводимо. І тому сьогодні ми бачимо також про те, що, наприклад, покращуються а, валютні, там, інфляційні девальваційні очікування громадян України, тобто вони довіряють там гривні, тобто вони заощаджують гривню, тобто це дуже-дуже важливо, ну, для політики Національного банку України.
Але тим не менше, якщо почитати заголовки і поговорити з тими, хто поруч, може скластися враження, що просто мішками люди несуть здавати долари. До речі, не прослідковується наступного кроку, ви праві абсолютно, що далі люди роблять з цією грошовою масою? Вони обмінюють її на іншу валюту чи переводять в гривню, а чи в щось інше. Але тим не менше, це сезонний фактор, аграрка чи що?
Тепер, повертаючись до курсу гривні долар на, в Україні. І те, що ми спостерігали, ну, наприклад, беремо там от початок року і станом до зараз. А на початку року дійсно ми бачили, наприклад, про те, що а, гривня послабилась по відношенню до долара. Було багато чинників, Нацбанк виходив з відповідними там заявами і так далі, поясненнями. А потім, наприклад, чистий попит на валюту в січні був там близько шістдесяти мільйонів доларів. Що таке чистий попит? Це перевищення попиту над пропозицією, яка є на валютному ринку. А зараз, наприклад, беремо квітень, цей чистий попит зменшився більше, ніж п'ять разів. Тобто він складає вже там, ну, близько дев'яти мільйонів доларів, якщо ми говоримо про, по квітню. Так, в травні незначне зростання, але воно не є, ну, закінчиться травень, назвемо цифру, але сам факт, просто воно не є якимось карколомним, великим і не двадцять мільйонів точно, ну, доларів. Тому е, які чинники впливали на посилення української гривні? Це те, що дійсно сезонний фактор, про який ви говорите, тобто весна, гривні, гривня завжди гарно себе почувала. Е, і до Великої війни, і зараз там аграрії е, продавали частину валютної виручки для того, щоб забезпечити ефективну посівну, наприклад. А другий фактор – це те, інколи сезонні фактори або такі ситуативні фактори, як, наприклад, там підприємства в кінці кварталу продають валютну виручку для того, щоб сплачувати податки, чи там в кінці кожного місяця, в залежності від виду податку, тобто ці фактори впливають.
І ми також спостерігали про те, що от покращились інфляційні девальваційні очікування людей, тобто з урахуванням тим цього чистого попиту. Якщо ще в січні чи там в грудні, в листопаді минулого року він складав там в межах там п'ятдесят шістдесят мільйонів доларів, чистий попит, тобто перевищення попиту на валюту, на пропозицію, то сьогодні це значне зменшення. Ну, і по квітню це вже там менше десяти мільйонів доларів. Тому е, люди завдяки, ну ще раз, от, політиці Національного банку України, е, мається на увазі грошово-кредитна політика, е, політиці інвестиційної привабливості гривні, тобто, щоб гривня була приваблива, щоб оці прогнози щодо гривні були стабільними, щоб не було значних коливань, е, тому що, е, ну, скажімо так, ми бачимо ефективні її результати, зростання депозитів банківської системи чи зростання депозитів у військових облігаціях саме у гривні. Для нас це дуже-дуже важливо. І це важливо і для економіки в цілому, тому що довіра до національної валюти, скажімо так, позитивні макропрогнози. Ворогу що потрібно сьогодні? Щоб тут був колапс, розумієте? А такого не відбувається. Ми тримаємо, якщо ми говоримо про фінанси, надійну фінансову оборону.
Нам допомагати пенсійну реформу впроваджувати або реформувати пенсійну систему. Я перепрошую, а що попередня реформа не стала ефективною? Це у мене перше питання. Спілкувалися напередодні з представниками одного з державних банків, то за їхніми аналітичними записками і прогнозами, станом на зараз два і три отримує одна людина, яка працює пенсіонера, два і три пенсіонера, два з половиною фактично, так? А прогноз на рік наступний і далі щонайменше три і чотири. Це їхній прогноз, можливо, це не по всій країні, але тим не менше. Солідарна пенсійна система, їй ще скільки? Три, п'ять, скільки років? Ну, у мене пенсії не буде, це вже я зрозуміла.
Буде у вас пенсія, якщо ви отримуєте офіційну заробітну плату, але навіть якщо ви її не отримуєте, ви все одно будете отримувати, але там буде мінімальна.
Вам самому, мені здається, що вам самому смішно, да? Ви говорите вам самому.
Да. Ні, ні. Давайте розвіємо деякі міфи з цього питання.
Давайте.
Тому, ну, зазвичай в багатьох країнах світу є солідарна пенсійна система. Вона в багатьох, якщо ми говоримо про Європу, тобто вона є багаторівневою, але солідарна, як перший рівень, вона є, буде в Україні. І, і е, тому не треба зараз говорити, там, що ті люди, які сьогодні працюють, вони не зможуть там, через там, десять чи через двадцять років отримати пенсію. Зможуть. Питання, якого розміру буде ця пенсія? Тому що, якщо говорити, ну от нещодавно там е, читав дослідження, що там пенсія в Україні там в десять разів менше, ніж, умовно, там середня пенсія, там, ніж в Європейському Союзі, там, тій ж самій Німеччині. Розумієте? Тобто, да, Німеччина – це розвинута країна, але десять разів – це дуже величезна різниця, і нам потрібно зменшувати цей, цю, цю, цю різницю, цей геп, ну, в сторону того, щоб пенсії в Україні зростали. А тепер, що може нам Канада, чи що можуть там інші технічні допомоги інших країн, чи там міжнародних фінансових організацій. Нам потрібно в Україні будувати багаторівневу пенсійну систему. Якщо говоримо про Канаду, то вона там трьохрівнева. Мова йде про солідарну пенсійну систему, вона в них є, працює. Другий рівень – це коли внески сплачують самі працівники і роботодавці. І третій рівень – це ти коли вже сам себе страхуєш і вносиш додаткові внески. Така подібна система працює і в Німеччині, тому зрозуміло, що такий величезний рівень. Ми давно вже говоримо про необхідність реформування з точки зору багаторівневості пенсійної системи в нашій державі. В Верховній Раді це питання активно дискутується. Я дуже надіюся, що технічна допомога наших партнерів допоможе зрушити це непросте питання в, в, в нашій державі.
Тобто це технічна допомога того самого, що ми вже і так реформували, це не, не щось нове. Я правильно розумію?
Це ніч, ну, ви правильно розумієте, але кожна країна – це окремий кейс, окремий досвід. І не можна говорити про те, що це там в одній країні, якщо там двохрівнева, а в іншій країні трьохрівнева система, це там правильно в одній, а правильно в іншій. Тобто кожна країна по-своєму е, зробила відповідні реформи. Але дуже важливо, що досвід Канади, він є успішним. Чи підходить він до України?
Угу.
Ну те, що я сьогодні бачу, як експерт, так, воно може бути реалізоване в нашій державі. Скільки у нас буде рівнів, там два чи три, ми побачимо. Бо вже потрібно, щоб Верховна Рада прийняла відповідні закони. Але чи потрібно, ну, говорити, говоримо про те, нам інший рівень, другий рівень, то зрозуміло, сто відсотків потрібно. Чи є ризики, ну, наприклад, бо там дуже багато дискутували з точки зору того, а якщо де будуть розміщувати кошти, а щоб їх не вкрали і так далі. Ну так давайте пропишемо їх. Тобто, що це може, ну хто може на, на першому етапі, перехідному оперувати цими коштами, де їх інвестувати, ну і так далі. Тобто це вже технічне питання, але дуже важливо, щоб ми запрацювали в цьому напрямку.
Важливе слово інфляція, воно з одного боку лякає, а з іншого боку це про можливість прогнозувати свої витрати і своє життя далі. Ми з вами завжди сперечаємося і дискутуємо на цю тему, бо ви говорите як аналітик і як людина, яка має цифри, а я кажу як людина, яка платить в магазині за їжу і бачить, що те, що я бачу на цифрах, не корелюється з цінниками. Прогноз від Нацбанку, що буде по інфляції, що здорожчає найбільше?
Прогноз від Національного банку України. Інфляція на кінець цього року складе близько вісім цілих сім десятих відсотка. Наступний рік на кінець року близько п'яти відсотків, двадцять сьомий рік близько п'яти відсотків. Ми будемо жити в низькоінфляційному середовищі. Тобто ми багато-багато раз комунікували з питання, чому сьогодні ми маємо високу інфляцію. Тобто, нагадаю, просто коротко, це війна і її наслідки, Поганий врожай минулого року. А далі, наприклад, такий фактор, як підняття цін на електроенергію, в минулому році там шістдесят відсотків, наприклад, ну, таке зростання, дефіцит робочої сили, середня заробітна плата там в минулому році зросла на двадцять три відсотки, а ми ж розуміємо, що електроенергія, що, що, що заробітна плата, це воно все рівно так чи інакше відображається в собівартості продукції. А, але в цьому році, тобто інфляція буде зменшуватися, незважаючи на те, що на даному етапі вона є двознакова. Національний банк робить для цього дуже багато, наприклад, проводячи жорстку монетарну політику. Що це означає? Тобто означає про те, що ми маємо облікову ставку на сьогодні п'ятнадцять з половиною відсотків, вона прямо впливає на те, щоб сьогодні була, ну скажімо так, люди більше заощаджували, ніж витрачали. Тобто така модель, тобто маєш високу інфляцію, піднімаєш облікову ставку, інфляція почне зменшуватись, зменшиш облікову ставку, тоді бізнесу і громадянам почне, ну, так, коли в тебе менша облікова ставка, ти, ти більше витрачаєш, інвестуєш, розвиваєш, і потім воно все йде такі, знаєте, по синусоїді, косинусоїді, тобто рано чи пізно інфляція може збільшуватися, при тому, що період низьких цін може бути довгим. Наприклад, в Європейському Союзі до, до дев'ятнадцятого року, навіть до двадцятого року, там період низьких цін складав близько двадцяти років. А потім було величезне збільшення, великі облікові ставки, вони боролися з інфляцією. Сьогодні інфляція, ну, в Євросоюзі там близько двох відсотків, тобто вона не є великою, хоча в них облікова ставка також складає там близько трьох відсотків. Достатньо також велика по міркам Європейського Союзу.
Я вам дякую. Нам традиційно бракує часу для того, щоб обговорити все найважливіше, але тим не менше, ми ставимо три крапки і будемо продовжувати подібні бесіди і далі. Бліц, коротко, одне коротке запитання.
Дякую вам.
Дефолту не буде.
На мою особисту точку зору, в Україні дефолту не буде, і Україна все робить можливе для того, щоб домовитися з кредиторами.
Дякую. Василь Фурман був зі мною. Панове, вам спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь. Інформаційна гігієна, тримати голову холодною, ну і, звісно, дбати про себе і тих, хто поруч.
I don't know what you heard about me.
Та хас, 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 все, все, ми не кліпи тобі знімаємо. Всім ще раз доброго ранку, це ранкове шоу «Прокидайся».
Добре, добре.
Олександра Кулібаба, яка займається шахрайськими схемами, з нами сьогодні в ефірі, е, наша колега.
Так.
І от до реклами ми намагалися е, е, вгадати, які найчастіше купюри підробляють. Нові чи старі?
То все неправильні. І отут е, Олександра нам роздала, я вже знайшов, які. О, оце тобі точно.
Одразу спойлер, найчастіше підробляють старі саме купюри.
А, старі купюри.
Нові купюри, вони вже захищені новими елементами захисними, тому нові більш захищені.
Ага.
Ага. Ну що, я правильно вибрав?
Оце справжні.
Бачиш?
Оце справжні, а в мене всі не справжні. Ну, бачите, такий елемент, написано п'ятсот гривень, це не гроші великими літерами.
Ну, серйозно?
Е, добре, е, як розпізнати фальшиві чи справжні гроші? Ми дізнаємось на відповідь на це питання.
Для цього потрібно зараз подивитися мій сюжет, і там всі лайфхаки. Ми провели з Національним банком України е, таку, такий майстер-клас грошовий, тому всі деталі у моєму сюжеті далі.
О.
О, дивимося.
Дивимося.
Ринки, магазини, аптеки, громадський транспорт та каси автозаправних станцій – це місця, де шахраї найчастіше збувають фальшиві гроші. Українці часто стають жертвами аферистів і про це дізнаються лише тоді, коли їхні купюри не хочуть приймати термінали або не беруть на касі супермаркету.
Дивляться на те, де вони можуть збути підробку і як перевіряє людина справжні, на справжність банкноти. Тобто, які елементи захисту вона перевіряє, на що дивиться.
Найчастіше під афери підпадають банкноти старого зразка до дві тисячі п'ятнадцятого року і номіналом двісті, п'ятсот та тисячу гривень. Підробити усі елементи захисту неможливо, запевняють в Національному банку України. Та й таких випадків ще не було в жодній країні світу.
Банкноти гривні доволі добре захищені і рівень захисту на тому ж рівні, що й банкноти іноземної валюти, наприклад, банкноти євро чи долари С Ш А нової генерації. За результатами дві тисячі двадцять четвертого року на один мільйон справжніх банкнот, що перебували в обігу, було лише п'ять підроблених банкнот. В довоєнний період, у дві тисячі двадцять першому році, на один мільйон справжніх банкнот припадало сім підроблених.
Купюри нового покоління мають вже посилену систему захисту та понад п'ятнадцять елементів для швидкої перевірки фальшивки. Розпізнати підробку можна і самостійно у кілька способів.
На дотик взяти справжню банкноту, то папір відрізняється, банкнотний від звичайного паперу. Наступно ви провели пальцем по зображенню на банкноті і відчули у справжній банкноти рельєф фарби, а у підробленої банкноти цього ефекту можна не відчути.
Якщо ж і після цього не впевнені у справжності, то фахівці радять одразу перевіряти оптичний елемент захисту купюри.
Ось в цьому місці знаходиться. Тобто ви змінили кут нахилу банкноти, і у справжньої банкноти він змінює колір з бускового на оливково-зелений. У підробки ви такого не побачите.
Також можна перевірити банкноту на світлі. Якість водяного друку на підробці буде значно гірша та погано видима, а стрічка під товщею паперу на справжній купюрі матиме чіткі прозорі зображення.
Наскрізний елемент, частинки зображення цифрового позначення номіналу, що надруковані з лицевої і зворотного боків, проти світла збігаються і утворюють цілісне позначення без розривів зсувів у справжній банкноти. У підробки в більшості випадків вони з зсувом це е, зроблено, тому що дуже важко надрукувати зображення лицевої і зворотного боків, щоб вони збіглись так, як у справжньої банкноти.
А от підробити металеві гривні, кажуть в ен бе у, куди складніше та й набагато дорожче. Вони мають бути зі спеціальними ребрами та містити у собі магніт.
Безкоштовно перевірити ваші паперові гроші можна у будь-якому відділенні банку. Там касир зробить це за допомогою спеціального обладнання. А якщо і у нього виникнуть сумніви, вашу купюру надішлють на експертизу до ен бе у.
То якщо банкнота за результатами дослідження визнана справжньою і платіжною, вона обмінюється клієнту на придатну до обігу банкноти. Якщо вона визнається підробленою, вона вилучається з обігу без відшкодування вартості.
В першу чергу не панікувати. І, по-друге, не намагатися її збути. Тому що якщо збувати, то по кримінальна, ну, передбачена кримінальна відповідальність, треба купувати валюту лише у банках та ліцензованих обмінниках, використовувати е, детектори валют, тобто просити, щоб перевірили валюту, якщо у вас є певний е, сумнів.
За даними Європейського центрального банку, у Європі в дві тисячі двадцять четвертому році виявили вісімнадцять підроблених банкнот євро на мільйон справжніх. Це в три з половиною рази більше, аніж в Україні за такий самий період. Там найчастіше підробляли двісті та п'ятсот євро. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому Європейський центральний банк припинив друк купюр номіналом п'ятсот євро через їх використання в незаконній діяльності. Натомість у Національному банку України закликають українців бути уважними та перевіряти свої банкноти до того, як вони потрапляють до вашого гаманця.